Продовжує розгляд скарги м, адвоката Стригунової Галини Івановни, інтересах Кравченка Антона Сергійовича щодо скасування постанови слідчого С В С У прокурора, прокура, прокурора Дніпропетровської області Гандзюка про відмову у визнанні потерпілим та закриття провадження по справі. Ну, знову ж по іншому кримінальному провадженню сто двадцять, сто п'ятдесят, чотириста сім, тисяча тридцять два, дев'яносто шість. На аркуші справи тридцять два, тридцять три, знову ксерокопія протоколу допиту від третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року свідка Бондаренко. І знову ж по кримінальному провадженню сто двадцять, сто п'ятдесят, чотириста сім, тисяча тридцять два, дев'яносто шість. Ну, теж по іншому провадженню, на аркуш справи тридцять вісім, тридцять дев'ять, ксерокопія протоколу допиту свідка Лизоненка. Ну, знову ж по провадженню, вже в кінець скажу, двісті дев'яносто шість. Тоже по кримінальному провадженню, яке закінчується на двісті дев'яносто шість.
Місцевої прокуратури номер один. Вони е, були долучені та в подальшому направлені для розслідування до прокуратури Дніпропетровської області. А тому вони є в матеріалах.
Це те, що ви самі отримали, власне, да?
Е, Це те, що отримала Криворізька місцева прокуратура номер один е, і зібрала матеріали на підставі
Ні, я зрозуміла, ну, це те, що вам було передано, ви це не збирали, да?
Ні, ну це, це ми не збирали безпосередньо, першочергові матеріали.
Ну, все одно я є воно у вас.
Є, е, перше в мене до потерпілого питання є. Е, Скажіть, будь ласка, в протоколі допиту в якості потерпілого в даному кримінальному провадженні ви пояснили слідчому, що е, приблизно в опівночі до вас підійшов раніше відомий вам Верповський, це е, заступник начальника міського відділу поліції, Е, і е, пояснив вам, що це були працівники е, поліції, яким ви газовим балончиком там нанесли якісь е, пошкодження. Це на його думку, він вам так пояснив. Після цього ви підійшли до е, двох цих працівників і вибачились. Це так, дійсно так, як було оголошено в протоколі?
Так, е, я підійшов до е, них і вибачився.
Е, можете пояснити суду, е, з яких мотивів ви вибачалися? Чому, за що?
Виникла сутичка. Вони отримали пошкодження, так само, як і я. Але вони отримали пошкодження через е, перевищення їхніх повноважень. Я вибачився як людина за те, що я Я не хотів це робити. Я, ну, це в мене не було якихось намірів. Так вийшло, що мені довелося оборонятись від людей, котрі не представилися, від людей, котрі потім виявили, що це працівники поліції, і вони повинні е, виконувати закон та ще й доглядати за тим, щоб мене не обмежували в, е, моїх правах та обов'язках. Але так вийшло, що вони мене не допустили до приміщення. І мало, і мало того, вони мене не допустили та ще й почали відтягувати без жодних на то причин. Вони не представили, що вони є працівники поліції, вони не надали мені жодних посвідчень. Вони мовчки мене взяли за руки і почали відтягувати. В той момент, коли в мене в руці був телефон, ноутбук. І я хочу зазначити, що там було дуже темно. І я не знаю, хто це був. Тому що така склалася ситуація, що там люди кричать про допомогу, їх там збивають депутати чи щось роблять. Я, ну, я не бачив, але я хотів це побачити, я хотів це зафіксувати, але мені не, не дали на це змогу.
Будь ласка, яка шкода, от шкода, згідно диспозиції статті триста шістдесят п'ять, вона передбачає це завдання майнової шкоди, фізичної шкоди або моральної шкоди. Ви можете е, пояснити, яка моральна, окремо моральна, можливо, е, матеріальна шкода була вам е, завдана?
Ваша честь, я все-таки хочу. Зараз не йде оцінка доказів, зараз йде оскарження постанови. І ми доводимо те, що по факту перешкоджання роботи офіційного спостерігача слідчі не провели жодної слідчої дії. Зараз не йде оцінка доказів по факту.
Ваша честь, скарга була подана також і на постанову про відмову визнання потерпілим. То е, постанова була оголошена. Я задаю питання, слідчий мотивував. Я задаю питання, хочу почути від заявника.
Ну, я зрозуміла позицію адвоката, але теж не заперечую, оскільки у нас дійсно скаржиться ще й постанова про визнання потерпілих, то доречно з'ясувати, які саме людина вважає йому заподіяна шкода. Матеріальна, моральна, яка саме?
Перешкоджання роботі офіційного спостерігача.
Фізична, да, фізична, да, яка шкода заподіяна. Ну, прошу, будь ласка, все одно я не вважаю, що це якісь таємні відомості.
Так, звісно. Так.
За свою позицію, да, що ви вважаєте, ну, принаймні з триста шістдесят п'ятої.
Так. Звісно, я є потерпілим, як і всі мешканці міста, тому що я написав заяву про те, що мене не допустили в приміщення як спостерігача. Потім я ще додав своє посвідчення журналіста, що я ще є журналіст. Я написав, що мене не допустили, мене обмежили в моїх правах, та також мене, мені не дали виконати свої службові обов'язки. Тим самим люди, котрі сподівались, одні люди, котрі мене визвали, що я це зафіксую, а інші люди, котрі це прочитали, вони цього не дізнались. І таким чином не, ті, не тільки мої права були порушені, а ще й інших людей.
Пресса, господа.
Пресса.
Никого не впускать.
Никого, кроме членов комиссии.
Пресса! Назовите свою фамилию, имя, отчество.
Здание небезопасно.
Пожалуйста, назовите фамилию, я напишу за...
Бондаренко Михаил Юрьевич.
Где вы работаете, должность ваша?
Полицейский.
Где вы, какое отделение? Я хочу написать заявление о препятствовании действия журналист, журналистов.
Криворожское отделение полиции.
Кто вам дал приказ э, не пускать прессу?
Начальник Криворожского отделения.
Почему там здесь куча прессы там находится? Объяснитесь.
Это, это вопрос не ко мне.
Объясните, а на каком основании вы не вы разминировали уже?
Нет еще.
Не разминировали, да?
Работают специалисты.
Кто конкретно дал приказ не пускать прессу?
Я вам объяснил только что.
Фамилию назовите.
Лютий.
Лютий?
Да.
Пригласите, пожалуйста, Лютого.
Полковник полиции.
Пригласите, пожалуйста, полковника полиции Лютого.
Он в здании занятый.
Вызовите его по рации. Вызовите своего начальника по рации. У вас есть рация? Вызовите начальника. Почему прессу не пускают? Я хочу, чтобы он на камеру это объяснил.
Вам еще раз объяснили, что здание небезопасно.
Я, не, я, я вижу, что там находится куча прессы. Объясните причины, почему...
Видите, пресса там находится по собственному желанию.
почему... Так я хочу находиться там по собственному желанию.
Давным-давно. Давным-давно.
Вы препятствуете работе журналист, журналистов.
Ухвали імені України шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року слідчий суддя Дзержинського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області Костенко за участі секретаря Саванян, прокурора Савостікова, слідчого Гандзюка, заявника Стригунової, заінтересованої особи Кравченка, розглянувши матеріали скарги адвоката Стригунової Галини Івановни, яка діє в інтересах Кравченка Антона Сергійовича на постанову на постанови слідчого С В С У прокурора Дніпропетровської області Гандзюка від двадцять дев'ятого другого шістнадцятого року про відмову визнання потерпілим та закриття кримінального провадження номер чотириста двадцять сто шістдесят чотириста сімнадцять сто тисяч нуль один. Жоден доказ не має наперед встановленої сили. Частина друга стаття дев'яносто четверта К П К України. Закриваючи кримінальне провадження за вищеназваними підставами, слідчий Гандзюк не звернув увагу на ті обставини, що при зверненні Кравченка до правоохоронних органів заяви про вчинення кримінальних правопорушень за статтею сто п'ятдесят триста шістдесят п'ять К К України він посилався також на ті обставини, що він є офіційним спостерігачем і відповідно до частини шостої статті шістдесят чотири Закону України про місцеві вибори має право бути присутнім на засіданнях виборчої комісії, складати акти про порушення цього закону тощо, але його право було порушено шляхом недопущення його у приміщенні міського виконкому для участі в роботі міської виборчої комісії. Зазначені порушення він вважає суттєвими та такими, що зачіпають його конституційні права. З матеріалів кримінального провадження вбачається, що Кравченком надавалися слідчому документи, які підтверджують вищеназвані обставини, а саме посвідчення номер триста сорок один, що Кравченко є офіційним спостерігачем від а також представником преси. Між тим слідчий не перевірив до установленого порядку доводи Кравченка згідно його показань про те, що він пред'являв охоронцю на вході до приміщення виконкому Криворізької міської ради зазначені посвідчення, не встановив можливих очевидців, не витребував записи з камери відеоспостереження За наявності таких, не провів перехресний допис Кравченка з іншими очевидцями та учасниками подій, не з'ясував питання, чи взагалі у призначений день та час відбувалося засідання міської виборчої комісії. Все вище викладене свідчить про проведення досудового слідства неповне та необ'єктивне, рішення слідчого про відмову визначенні визнанні Кравченка потерпілим та про закриття кримінального провадження є передчасними і підлягають скасуванню. На підставі викладеного, керуючись статтями триста сім, триста три триста сім К П К України, суд ухвалив задовольнити скаргу адвоката Стригунової Галини Івановни, яка діє в інтересах Кравченка Антона Сергійовича, на постанову слідчого в особливо важливих справах другого слідчого відділу слідчого управління прокуратури Дніпропетровської області Гандзюка від двадцять дев'ятого другого шістнадцятого року про відмову визнанні потерпілим та про закриття кримінального провадження номер чотириста двадцять сто шістдесят чотириста сімнадцять сто тисяч нуль один. Скасувати постанову слідчого в особливо важливих справах другого слідчого управління слідчого відділу слідчого управління прокуратури Дніпропетровської області Гандзюка Андрія Васильовича від двадцять дев'ятого другого шістнадцятого року по кримінальному провадженню чотириста двадцять сто шістдесят чотириста сімнадцять сто тисяч нуль один про відмову у визнанні потерпілим Кравченка Антона Сергійовича. Скасувати постанову слідчого в особливо важливих справах другого слідчого відділу слідчого управління прокуратури Дніпропетровської області Гандзюка Андрія Васильовича від двадцять дев'ятого другого шістнадцятого року про закриття кримінального провадження за номером чотириста двадцять сто шістдесят чотириста сімнадцять сто тисяч нуль один. Матеріали кримінального провадження внесено шостого першого дві тисячі шістнадцятого року до Є Р Д Р за номером чотириста двадцять сто шістдесят чотириста сімнадцять сто тисяч нуль один з правовою кваліфікацією за статтею триста шістдесят п'ять частина перша К К України направити прокурора Дніпропетровської області для організації досудового розслідування. Ухвала оскарженню не підлягає. Крім того, сторони можуть знайомитися з журналом судового засідання, технічним записом, вносити свої зауваження за наявності таких. Зміст ухвали зрозумілий?
Так, зрозуміло.
Все, судове засідання закінчено.
Дякую вам.
Так, копію ухвали.